Сьогодні, ну, є гори, це Мирони і Білини. І ніхто в цьому не винен. Там є чума, в Саврані, зараз уже в Ананьєві, в Івановському районі. Старости сіл спільно з вами, як головами мікрорайонів, провели велику роботу, взяли на себе великий негатив, локалізували ці процеси, поставили ті блокпости, зробили. Та зараз вже плохо, що в блокпостах повинні стояти двохетажні спальні кроваті, повинні шість разів людей кормити. Там, де є проблеми, вони вирішуються. Знову починаються популістичні ігрушки. А от коли треба було працювати, ходити до людей, та крім вас і старости, моїх заступників більше ніхто не ходив. Дільничі і ветеринарна служба, все. Я сьогодні утром спілкувався з областю. Два села, документи відскановані уже там всі повністю поіменно. Тому що по Миронах була затримка в одної людині в письмовій заяві. Уже цей процес вирішено. Вони там в області, там у них п'ять тих департаментів. Через тиждень вони приймуть рішення. Якщо ми будемо розуміти, що області процеси буде затягувати там на місяця, тоді ми будемо за рахунок перевиконання свого бюджету забирати гроші з розвитку і віддати ці гроші людям, щоб не ждати ноября, декабря і всього остального. Ми за рахунок свого бюджету, я думаю, впродовж двох тижнів буде прийнято рішення. Гроші виділимо. Що ми зараз бачимо? Нас зараз вже починають їздити по Миронах і по Меліну. Зберіть заяви, що вам швидко виділили гроші. Так? Є державна чітка процедура, і ніякий чиновник не може її прискорити. Але якщо будемо розуміти, що у них там буде це дуже довго, резервний фонд, рішення, все інше, я думаю, ми подивимося, щоб зробити так, заберемо зі своїх там розвитків, ще там, що думаю, всі, всі, всі це зрозуміють. І віддати в першу чергу людям. Ті, хто зарізав свиню, це добре, але ті, в кого її вилучили, компенсу... державна компенсація все одно буде. Зараз зона нагляду – це західна частина міста і е, ця південна частина міста, тому що там Білине, а там то. Система блокпостів працює. Ми за рахунок свого бюджету купили сто костюмів, ми купили повністю за рахунок свого бюджету дезсредства. І те, що сьогодні робить ветеринарна медицина, робить за рахунок спільних з вами грошей. Сьогодні Білине і Миронах, актив села і бюджетна система корми людей. Задача дільничого контролювати, дивитися. Задача ветеринарної служби проводити дезінфекцію, які міняються, до нас там приїжджають різні бригади з різних областей.